Привітики! Мене звати Олена, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторії для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. Сьогодні з нами фізикиня, астрофізикиня Юліана Кузнєцова, моя колежанка з Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України. І будемо ми говорити про те, як астрономи шукають планети за межами Сонячної системи. І лекція називається «Ми не можемо їх побачити, але можемо почути, як вчені відкривають планети за межами Сонячної системи». Цей вебінар ви можете слухати за підтримки університету Сент-Ендрюса, Шотландії. Тому поставили смайлики і сердечки цьому університету за те, що вони підтримали наш лекторій, і ми змогли до вас повернутися з новими дуже-дуже цікавими вебінарами. І маленький спойлер, у нас весь сезон цей буде космічний, буде дуже багато лекцій про космос. А тим часом ми рухаємося далі. А сьогодні ми розпочнемо з дуже класної гості. Емілі Файнер, вона викладає порівняльне літературознавство в школі сучасних мов в університеті Сент-Ендрюса в Шотландії. Вона також досліджує зв'язки між наукою та науковою фантастикою. Саме завдяки Емілі у нас ось з'явилася співпраця з університетом, тому ми будемо дуже раді її почути. Тому підготуйтеся, Емілі трошечки підготувала для вас вступних слів українською мовою. Емілі, hello!
Привіт, привіт! <laughs> Hello, Hello.
Привіт!
<laughs> Раді бачити так багато людей, які цікавить наука. Мене звуть Емілі Файнер, і я викладаю літературу в університеті Сент-Андрюс в Шотландії. Я багато разів подорожувала Україну, а мій прадід народився в маленькому селі біля Коломиї. Я люблю читати та вивчати наукову фантастику. Коли я працюю з науковцями, я дізнаюся, що їх надихає наукова фантастика. Я навіть знаю вченого, який вирішив вивчати екзопланети, бо коли у дитинстві дивився «Зоряний шлях». Окрім того, я знаю, що люди, які пишуть наукову фантастику, можуть позичати в науковців багато хороших ідей. На наших вебінарах ми розповідимо вам про наукову фантастику, а ще познайомимо вас із науковцями, з якими я працюю в Шотландії. Сподіваюся, вам сподобається.
Thank you, Emily. Дякую. Друзі, давайте відправимо смайлики і реакції з підтримкою для Емілі в чат.
Дякую.
Це дуже надихає те, як вона говорить українською і вчить українську. Це неймовірно. І це може бути також додатковою надихаючою складовою, якщо раптом хтось із вас ще не почав спілкуватися українською. Ось дивіться приклади, наша іноземна колежанка і партнерка вже теж вчить українську мову і сьогодні привіталася з вами українською. Емілі трішечки розповіла про те, як будуть побудовані наші вебінари. А саме цього разу у нас буде дуже незвичний сезон, адже ми будемо дивитися про те, як ті чи інші цікаві наукові факти або речі, або, можливо, зоряні системи чи планети зображалися в науковій фантастиці. І сьогодні перший вебінар, в якому ми будемо поєднувати наукову фантастику та науку, тому будемо дуже вам вдячні, якщо ви потім в чаті поділитеся, які у вас враження, і також, хто дивиться нас на Ютубі, якщо ви на Ютубі теж поділитеся своїми враженнями. А тепер настав час знайомитися з нашою сьогоднішньою лекторкою. Тож, з нами сьогодні Юліана Кузнєцова, наукова співробітниця відділу фізики субзоряних і планетних систем Головної астрономічної обсерваторії НАН України. Юліана цікавиться астробіологією, пошуком ознак життя в сонячній системі та в екзопланетних системах, і також проведенням астрономічних спостережень. Юліано, привітики! Ми готові зануритися в космос.
Привіт всім! Дуже рада бути сьогодні з вами, і ми поринаємо досліджувати космічний простір. Як ви думаєте, коли люди вперше замислилися про існування планет за межами Сонячної системи? Напишіть, будь ласка, хто ще думає в чат, а Олена нам озвучить. Цікаво дізнатися, у кого які ідеї.
Друзі, чи є у вас припущення, коли ж вперше почали задумуватись люди про існування інших планет? Пишіть свої варіанти в чат, так, а ми будемо їх зачитувати. Хвилинку, дивлюся, що ви пишете. Отже, як багато варіантів! Я не встигаю зачитувати. 1534 рік. А тоді, коли вони зрозуміли, де та коли ці планети існують. 1000 років тому, 3000 років тому, давним-давно до нашої ери, 1990 рік, 1896 рік, дуже давно, 1947, дуже сильно відрізняються цифри. Дякую вам за вашу активність. Юліано, то коли вперше ми про це задумались?
Як же в дійсності дізнаємося? Вперше згадка про можливе існування таких планет за межами Сонячної системи з'явилася в 1666 році. В, мабуть, одному з найперших науково-фантастичних романів герцогині Маргарет Кавендіш. Але на той момент це все ще було лише в уяві людей. Можливо, надихаючись саме науковою фантастикою, астрономи вперше заговорили про існування інших планет за межами Сонячної системи десь приблизно 200 років тому. Але на той момент ще не було таких потужних телескопів, ну, як сьогодні, тим більше вони всі були наземні, космічних зовсім не було, і тому астрономи просто не мали технічної змоги подивитися так далеко і знайти які-небудь далекі світи. Люди ніколи не припиняють мріяти і фантазувати. І, напевно, на сьогодні найбільшим фантастичним всесвітом є всесвіт зоряних війн. Це цікавезний цикл науково-фантастичних фільмів, де описуються найрізноманітніші планети, які тільки автори змогли придумати і втілити у фільмі. Ось навіть створили таку мапу усіх тих планет, які задіяні у світі зоряних війн. Це була фантазійна частина. А тепер, що нам каже наука? Планети, що обертаються навколо інших зір, називаються екзопланетами. Екзо – це не від слова екзотичний, це від слова зовнішній. Тобто це планети за межами сонячної системи. І перші три планети були знайдені біля цікавої зорі пульсара, її ім'я Ліч. І що означає пульсар? Це колись була зоря, яка вибухнула як наднова, потім залишилося ядро, яке дуже швидко обертається до сотень разів за секунду, а з полюсів ця зоря випромінює яскраві проміні світла. І коли ці полюси спрямовані до Землі, то ми, як спостерігачі, бачимо як маяк. Ці три планети Назвали міфологічними іменами Драугр, Полтергейст і Фобетор. Відкрили їх в 1992 році. Порівняємо. Тут є симуляція. Секунду. І ми можемо порівняти, як виглядають планети. Перша набагато менша, ніж Земля. Друга в декілька разів більше. І третя трішки менша, ніж друга, але більша за Землю. Сама система має менші розміри, ніж наша, і буквально провалюється в центр нашої системи, якщо порівняти. Далі. Через 3 роки відбулося відкриття першої екзопланети газового гіганта, яка обертається навколо зорі, що схожа на Сонце. Це відбулося в 1995 році. Цю систему відкрили два швейцарських вчених Мішель Майор і Дід'є Кіло. До речі, вони отримали за це Нобелівську премію. Тепер також симуляція. Ми надамо вам потім посилання, ви зможете самі це зробити. Так, це 51-ша Пегаса, а це наше сонечко. Тобто 51-ша Пегаса, зоря трішки більша. А якщо ми планети порівняємо, то це газовий гігант, який набагато більший за Землю. І навіть в 2 рази більший за Юпітер. Але в 2 рази легший. Сама система також має не такі розміри, як наша. Вона набагато менша. Вона менша навіть, ніж орбіта Меркурія. Так, далі. А тепер, де ще буквально декілька десятиліть тому астрономи хотіли побачити, але вони ще не бачили інші планети за межами Сонячної системи. Чому? Чому це так важко? Ну, по-перше, тому що далеко. Планети світять відбитим світлом, і вони виглядають неяскравими і маленькими на фоні своїх яскравих зір. Тому треба було придумати якісь потужні методи для знаходження. Які ж існують методи у астрономів? Цим методом було відкрито першу екзопланету, газовий гігант навколо зорі, дуже схожої на Сонце. 51 Пегаса Б. Б вказує на те, що це перша планета від зорі. Якщо б там була друга, вона була б Сі. Період обертання, тобто час, за який планета робить повне коло навколо своєї зорі, це 4 доби. Її рік складає всього лише 4 земних доби. Виявляється, що не тільки зоря притягує гравітацію свою планету, але і планета також гравітаційно впливає на зорю і трішечки зміщує її від центрального положення. Астрономи можуть реєструвати оці гравітаційні відхилення. Що ж ми бачимо? Якщо подивитися на ліву картинку, коли зоря от в цьому русі буде віддалятися від нас, світло, яке ми отримуємо, зміщується в червону частину спектру. Коли зоря наближається, світло зміщується в синю частину спектру. От як це виглядає. Наближається в синю частину, зоря віддаляється в червону частину. Все це можна зареєструвати і виміряти зміни швидкості зорі під впливом гравітації планети. Цей метод дозволяє визначати масу планети і її орбіту і називається метод Доплера або метод радіальних швидкостей. Наступний метод дуже популярний. І у нього є велика перевага, бо він дозволяє знаходити не тільки великі масивні планети, схожі на наш Юпітер, але і маленькі, кам'янисті, тверді, подібні до нашої Землі. Метод полягає в тому, що коли планета проходить на тлі диска зорі, то вона трішечки перекриває потік світла, який летить до нас, і яскравість дещо зменшується. Астрономи реєструють це зменшення яскравості, і коли такий ефект повторюється періодично, ми можемо сказати, що там є планета, яка постійно обертається. Цей метод дозволяє визначити розмір планети і відстань до зорі. Також він дозволяє виявити біля зорі декілька планет, а не тільки одну. Це ми називаємо транзитний метод.
Наступний, він також трішки задіює транзити, базується на спектральних дослідженнях. Дуже цікавий метод, який дозволяє астрономам визначити хімічний склад атмосфер екзопланет. В чому він полягає? Коли планета транзитом проходить по диску зорі, то світло від зорі просвічує крізь атмосферу екзопланети, і атоми і молекули, які входять до складу атмосфери екзопланети, залишають в цьому світлі свої унікальні відбитки, подібні до тих, як люди можуть залишати свої унікальні відбитки пальців. І по тим відбиткам можна точно сказати, які молекули і атоми яких елементів присутні в атмосфері екзопланети. Наприклад, можна зрозуміти, чи є там вода. І якщо вона там є, то ця екзопланета стає ще цікавішою для нас, бо там можливо шукати ознаки життя. Наступний метод. Тут мова йде про те, наскільки можна отримати прямі зображення, тобто буквально подивитися на планету безпосередньо. Це дуже важко. Це можна зробити зрідка. І тут ви бачите першу систему, ось зліва, де у нас світла плямка – це зоря, а менш потужна червона – це екзопланета. Але в дійсності одночасно отримати такі зображення екзопланети поряд з зорею неможливо, тому що дуже яскрава зоря просто заливає своїм світлом все навкруги, і треба її трішечки пригасити. Придумали такий метод екранування. От поки зоря не заекранована, вона дуже яскрава. Потім ми беремо непрозорий екранчик, закриваємо центральну зорю, і тоді на контрасті спалахує значно слабша і менш яскравіша планета. Ця система має екзопланету газовий гігант, от ви можете порівняти розміри, тобто вона більша, ніж наш Юпітер. І ще один приклад, інша система, яка містить 4 екзопланети. Також ми отримали прямі зображення екзопланет методом екранування центральної зорі. Оці 4 цяточки, які рухаються, це екзопланети.
Тепер з розвитком технологій з'явився ще один дуже цікавий і корисний метод, який дає змогу незрячим астрономам та астрономкам займатися науковими дослідженнями. У цьому методі світло перетворюється на звук, тому цей напрям отримав назву соніфікація. Ванда Діас Мерседес, незряча астрономка і піонерка соніфікації. Вона навчилася перетворювати наукові дані на звук, роблячи астрономію доступною для людей із порушеннями зору і відкриваючи нові способи аналізу. Вона багато працювала в Центрі астрофізики НАСА. Ванда розробила дуже корисні інструменти, які можуть перетворювати отримане світло на аудіоформат. І вона довела ефективність слухового аналізу для виявлення закономірностей у шумових даних. В чому полягає цей метод і як він звучить? Починають з'являтися перші відкриті екзопланети. Кружечки, їх розмір відповідає розміру орбіти екзопланети навколо зорі. Колір кружечка означає метод, яким відкрито конкретну екзопланету. Також звуки можна прив'язувати до різних характеристик, до радіусів, до розмірів екзопланет. Ось така цікава космічна симфонія. Але хочу нагадати, що це нереальні звуки, отримані з космосу. Бо в космічному просторі немає звуків, вони там не можуть розповсюджуватися, тому що там майже абсолютний вакуум. І всі процеси в космічному просторі відбуваються абсолютно безшумно. Наступний слайд нам продемонструє, як можна використати соніфікацію при дослідженні конкретної атмосфери екзопланети. Так. Зліва направо йде соніфікація, і зліва направо зростає довжина хвилі. Ви чуєте, як звук потроху понижує тон.
В цьому слайді звук прив'язаний до довжини хвилі. А коли ви чули такі, як крапельки падають, то це були ті місця, де в цьому спектрі знаходяться позначки, які вказують на присутність води в спектрі цієї екзопланети. Тому вона для нас дуже цікава з точки зору дослідження на предмет можливості існування умов, які підходять для життя. Наступний. Як ви думаєте, скільки вже на сьогодні відкрито екзопланет? Напишіть, будь ласка, вашу думку, у кого які ідеї, в чат.
Тут насправді такі великі числа вже понаписували, що треба дивитися, сидіти, просто <laughs> рахувати, скільки там цифр в цих числах. Тому, Юліано, ми готові почути, що про це каже наука. Скільки відомо екзопланет?
Скільки ж реально на сьогодні знайдено екзопланет за межами Сонячної системи? Якщо ви хочете про це дізнатися, ви можете скористатися оцим дуже корисним ресурсом. Це відкритий каталог усіх знайдених на сьогодні екзопланет. Це посилання ми залишимо, ви зможете сходити, перевірити не тільки кількість, але і отримати інформацію по кожній відкритій екзопланеті і по кожній зорі, біля якої ця екзопланета обертається. От якщо подивитися на момент 25 вересня цього року, це вже було 7703 екзопланети. Але вони біля деяких зір по одній, а біля деяких і по дві, і по три, і п'ять, і навіть є одна система, яка містить 8. І таких екзопланетних систем 5268 було на 25 число. А кількість систем, які містять більше однієї екзопланети, була 1070. Але на сьогодні їх вже трішечки більше, мабуть. Ще також ви можете зайти на дуже схожий ресурс, каталог екзопланет НАСА, тільки там буде трішки менші цифри, 6 тисяч з хвостиком екзопланет. Чому? Тому що на сайті НАСА публікуються тільки такі екзопланети, для яких існування підтверджено 100%. І подивіться на модель нашої галактики. Вона величезна. А в ній по оцінках від 200 до 400 мільярдів зір. Біля скількох зір можуть бути такі екзопланети?
А тепер дивіться, оцей от кружечок – це лише та зона, в якій переважно відкрито майже всі екзопланети, відомі на сьогодні. Тобто радіус цієї зони всього лише 300 світлових років. Це зовсім невелика ділянка. Ще є величезне поле, де можна досліджувати і шукати нові екзопланети у величезній кількості. І тепер ми вже знаємо, що це не просто фантазія, а такі світи за межами нашої сонячної системи існують. Ми їх знаходимо. І ми підготовили для вас пораду почитати на цю тему дуже цікаву книжку «Джордж і скарби космосу», яку написав дуже відомий вчений Стівен Хокінг і його дочка Люсі. В книзі розказується, як 12-річний Джордж і 9-річний його друг-програміст Еммет спостерігають за невдалою посадкою марсохода Гомер. І щоби врятувати Землю від загрози, вони разом з суперкомп'ютером «Космос» вирушають на Марс полагодити робота. У пригодах діти дізнаються, як вчені досліджують Всесвіт і шукають планети, подібні до Землі. Це дуже цікаво.
Так, дякую тобі, Юліано, за цю неймовірно цікаву розповідь. А ті, хто з нами вже давненько, ви знаєте, що у нас є завдання, які ви можете виконувати за бажанням. Проте сьогодні в чаті я побачила, що є багато тих, хто доєдналися до нас вперше. Тому у нас ви можете вигадувати свого персонажа, який буде подорожувати всесвітом. Немає жодних обмежень на те, як може виглядати цей персонаж, тому дайте волю своїй фантазії. І щовебінару для вашого персонажа ми будемо пропонувати нове завдання, яке ви можете виконувати в цьому сезоні Science Kids. Ви можете зберегти це зображення, яке ви бачите зараз на екрані. Ми його продублюємо в наш чат, в наш канал окремо. Ви зможете його роздрукувати або ви можете просто перемалювати. Тому заповніть свою власну пригоду і надсилайте свій результат нам в чат в Телеграмі. І почнемо ми першого разу з того, що ви будете представляти своїх персонажів нам. Я пам'ятаю окремих деяких персонажів, наприклад, вишиванку М'як у нас був, також Лисичка і дуже-дуже багато інших. Деякі з цих персонажів, які були в попередніх сезонах, сьогодні стали частинкою айдентики Science Kids, тому з нетерпінням чекатиму на ваших нових персонажів.
І мені дуже-дуже цікаво буде подивитися про те, в що перетвориться ось ця історія, яку ви будете створювати протягом наших вебінарів. Можливо, у вас навіть вийде ваш власний такий невеличкий комікс з вашим персонажем чи науково-фантастична книга. Дуже-дуже цікаво, дуже буду чекати. Діліться своїми історіями в нашому телеграм-каналі. І на цьому наша лекційна частина добігає до свого завершення. Далі ми з вами будемо грати в Kahoot. Тож я хочу вам сказати дякую за увагу, що ви були сьогодні тут з нами. Прошу вибачення за технічні неполадки, куди ж без них, на жаль, вони бувають. І хочу анонсувати вам нашу наступну лекцію. Наступну лекцію буде проводити Ульяна Пилипенко. Вона відбудеться 7 жовтня, і ми будемо говорити про те, яка ймовірність існування планет життям у Всесвіті. Тому що сьогодні ми поговорили про те, які є інші планети, як відкривають екзопланети, а тепер поговоримо, що ми взагалі знаємо і чи можемо ми оцінити, а чи є десь іншопланетяни? І якщо є, то чи є розумні іншопланетяни? А взагалі в цьому сезоні ми ще будемо фантазувати про те, як вони можуть виглядати, які можуть бути найдивніші планети, чи можемо ми створити якісь двигуни, щоб подорожувати космосом, скільки буде коштувати колонізація Марсу, а ще поговоримо про нашу власну планету, про зміни клімату і про екологію. Тому дуже чекатиму вас на всіх наших наступних вебінарах. А хто дивиться нас на Ютубі, не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал для того, щоб не пропускати нові цікаві лекції від українських вчених. Дякуємо вам, що ви були з нами, і до нових зустрічей. Па-па!